Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо далі говорити про ситуацію, яка складається у відносинах між Україною та Польщею. Є вже нові деталі, скажімо так, знову дуже і дуже різко змінюється риторика. Вже вчора, якщо поляки з українцями сварилися, сьогодні вони вже миряться, і цьому є також дуже і дуже просте, скажімо так, пояснення. Я сьогодні вам також це все поясню, щоб ви розуміли, що відбувається. Я думаю, що це буде цікаво абсолютно всім, хто дивився попереднє відео з цієї теми, тому як це напряму впливає на життя всіх українців в Польщі, тому як українські біженці стали одним з інструментів впливу поляків на українців. Ми знаємо, що вже Польща заявила, що вони не будуть продовжувати тимчасовий захист українцям і так далі. Але давайте розберемось повністю в ситуації. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки. Це допомагає боротися з російськими ботами і також допомагає розвивати канал. І, звісно ж, підписуйтесь, хто, друзі, дивиться без підписки, це також дуже і дуже важливо. Отже, на початок ми поговоримо про те, які заяви робить Польща, тому як вони кардинально змінили свою риторику. Потім ми поговоримо про те, що пропонує Україна, і в кінці підсумуємо це все, і я вам поясню, що ж відбувається насправді, друзі. По-перше, у Варшаві виступав міністр сільського господарства Польщі Роберт Телеус, і він закликає Київ не робити різких кроків і не запроваджувати жодного ембарго на ввезення з Польщі до України польської агропродукції. Хто не знає, скажу, що українська сторона заявила, що вони заборонять ряд агропродукції з Польщі, яка буде також заборонена в Україні. Це типу яблука, цибуля і ще якісь там продукти, що, в принципі, на сьогоднішній день вже ця вчорашня заява не грає абсолютно ніякої ролі. Він говорить наступне. Ми не маємо підтвердження того, що Україна запровадила обмеження на імпорт фруктів чи овочів, про що говорив представник українського уряду в ЗМІ. Сподіваємось, що такого ембарго не буде, оскільки це без потреби загострить ситуацію. Тобто бачимо, що українці також заявили про те, що буде введено ембарго, але жодних кроків до цього зроблено не було. Це також дуже важливо. Ну і він говорить, просить так не вводити оці обмеження на польську сторону. Це дуже весело виглядає з огляду на те, що поляки все ж таки ввели таке категоричне, причому ембарго для української агропродукції, а бачите, за свою переживають. Він також зазначив, що Польща продовжує дотримуватись позиції, що українське збіжжя має потрапляти до тих країн, до яких воно транспортувалося перед повномасштабною російською агресією, а не на ринки сусідніх країн ЄС. Транзит українського збіжжя через територію Польщі відбувається без перебоїв, додав він. Тобто Коли почалась війна, українське зерно перестали вивозити до тих точок, куди вони возились до війни. І відколи почалась війна, це став дуже прибутковий бізнес, бо це зерно просто завозили в Польщу, його там продавали за будь-якими цінами і клали гроші собі в кишеню. Зараз бачимо, що Польща проти цього протестує, бо це наносить дуже серйозну шкоду їх власному агросектору. Він також додав, що на рівні Євросоюзу потрібно опрацювати механізм, згідно з яким українські агропродукти потраплятимуть на ринки третіх країн. Тобто, бачите, пропонують впроваджувати якісь нові інструменти, яких ще немає, для того, щоб було добре і Україні, і Польщі. Це є хороший, друзі, знак. Ці інструменти та їх механізми не можуть мати тимчасовий характер. Нам потрібні довгострокові рішення, також і на період після очікуваного вступу України в Європейський Союз. Це також дуже важливо, бо багато хто з вас під попередніми відео запитував, а що ж буде з Україною і з цими взаємовідносинами, коли Україна вступить в Європейський Союз і ця проблема нікуди не зникне. Так от, бачимо, що польська сторона вже якби пропонує вводити якісь певні механізми, їх пропрацьовувати і так далі. Тобто бачимо польську сторону, тобто все ж таки їм боляче від того, що Україна хоче ввести або зеркальні санкції, зеркальне ембарго, або просто ввести ряд продуктів, які будуть заборонені для продажу в Україні. І тепер, друзі, друга сторона – це міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський обговорив з міністром сільського господарства, тим самим Телеусом, про якого ми тільки що говорили, питання експорту української агропродукції. Міністри обговорили ситуацію і також пропозицію України щодо її врегулювання та домовились знайти рішення, яке врахує інтереси обох сторін. Крім того, сторони підтвердили тісні та конструктивні відносини, які ними багаторазово демонструвались, та погодились з урахуванням цього виробити найближчим часом варіант взаємодії з питань експорту. І наступні переговори відбудуться найближчими днями, під час яких буде обговорено також оці самі механізми, про які ми щойно з вами говорили. Тобто, скажімо так, фактично пройшла тільки одна доба. Це все дуже і дуже сильно роздулося на просторах і українських, і польських ЗМІ. І бачимо, буквально одна доба пройшла, і одразу ж там просто вже ситуація почала виходити з-під контролю, вже почали говорити, що ми вам і транзит в Україну заборонимо, і зброю вам не будемо передавати, і біженців виженемо, і взагалі введемо там ембарго на абсолютно всю продукцію з України. Україна зі своєї сторони почала заявляти якісь подібні речі, і бачимо, що що відбувалося. Це набуло серйозного резонансу серед широких мас. І, друзі, тепер переходимо до найцікавішого. Що ж взагалі відбувається? В першу чергу, як я вже й говорив раніше, це дуже і дуже сильний такий передвиборчий процес зараз відбувається. І просто зараз польська правляча партія «Право і справедливість» фактично чавить партію «Конфедерація», яка не має на сьогоднішній день абсолютно ніякого впливу в Польщі і не буде мати його в майбутньому. І правляча партія просто показує тим незадоволеним українцям і полякам, як наскільки жорсткою може бути Польща. І вчора і позавчора конфлікт, який роздувався між Україною та Польщею, він мав переманити і на свою сторону польських аграріїв в першу чергу і молодих жінок польок, які це дві таких найактивніших категорії, які виступають проти українців і які підтримують партію «Конфедерація». І польська правляча партія ПІС просто зараз забирає їх увагу, їх повагу і їх голоси на свій рахунок, забирає їх в цієї самої Конфедерації такими різкими кроками. Тому як головний посил був даний, тобто вони показали, що Польща готова відмовитись повністю від всієї дружби з Україною, від всіх планів з Україною і поставити поляків на перше місце. Власне, про це ми з вами говорили декілька тижнів тому. Найсильніший посил пішов. А те, що відбувається вже зараз, тобто так, добре, ми знайдемо якісь варіанти, як ці питання вирішити, як допомогти один одному, на це вже насправді ніхто не буде звертати уваги, тому як ті, хто виступають проти українців, вони побачили, що їх правляча партія, і президент, і прем'єр-міністр, і всі міністри, вони виступають суто за збереження добробуту Польщі і за збереження і захист польських інтересів кожного громадянина. І це було найважливіше, а все, що відбувається потім, це вже не має абсолютно ніякої ролі, просто вони показали, як вони можуть, як вони будуть робити. А зараз вже будуть шукатись якісь компроміси, зараз буде вертатись все на свій шлях. Можливо, будуть ще якісь зараз такі провокації, скажімо так, але всі ці провокації, повірте, я більш ніж впевнений, що всі ці провокації і всі оці заяви – це плюс-мінус погоджено з українською стороною, і це все відбувається для того, щоб польська партія «Право і справедливість» залишилась, скажімо так, в парламенті, в Сеймі і в Сенаті ще на найближчі 4 роки. Я думаю, це і відбудеться.
І ми з вами будемо також за цим всім слідкувати, друзі. Тому будьте обачні, пам'ятайте, що поляки були, є і будуть залишатись нашими друзями, нашими найближчими партнерами, нашими союзниками. І ніяка така риторика, вона не помішає абсолютно нічому і нікому. Власне, те, про що я вам і говорив. Ви свою думку, будь ласка, з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також вдячний кожному за лайки, за коментарі, за підписки, за репости. Бажаю, друзі, кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!